Ты меня слышишь? Как зовут? Как зовут? Надя, я Сергей. Начинает зажимать ноги, сразу говори. Всем тишина!
После первого прилета сестра моя живет в другом подъезде, на первом этаже, ее завалило. Она звонит, я не могу выбраться, я вся в стекле. И мы выбежали, муж побежал к ней, мы с ребенком в посадку. И все видели, все шахеды вот с этой стороны летели и с этой. И все пилотировали именно в наш дом. То есть никуда, в наш дом. Последний был прилет на базар. Я не знаю, сколько их было, их было много. И все сюда, во все стороны разные.
Живемо в цьому домі, ось мої вікна внизу, перший поверх. Ми були вдома, коли це сталося. Ми спали, просто почули гул і все. І все посипалось, все накрилося. Ми, діти, ми виходили по склу. Це було щось страшне. А потім, я не знаю, чому я вийшла на вулицю. Чому я вийшла на неї, я не знаю. Я просто хотіла, мабуть, подивитися, чи далі ховатися в домі, чи, можливо, тікати з дому. Я почула, як наближається ще один шахед, і я просто два кроки встигла зайти в під'їзд. І він опять ударив. Діти дуже налякані, порізи на ногах, бо там в квартирі, ну, нема нічого. Там нежитлові умови все. Там немає. І зараз виламують он стіну, це сусідня з моєю, і там немає три поверхи, нема перекриттів і стін. Я думаю, що в мене теж вже немає стіни там. Або перекриття зараз упаде, і все, там не буде нічого.
Все хорошо, все добре, ми вас занесемо.
Сейчас старяк посмотрит, и потом пойдешь. Вещи найдем.
В 5 ранку ворогом було завдано ударами БПЛА типу «Шахед» по житловій багатоповерхівці в індустріальному районі. Сталося 5 влучань безпосередньо в сам житловий будинок. Є руйнування перекриттів, є обвали.
Число месяца 14 июля.
Всі особи, які дістали з завалів, вони зараз передані до швидкої медичної допомоги. Ступінь тілесних ушкоджень варіюється різно. Це можливо буде і поранення вторинним знаряддям, це склом, є забийні рани, є гостра реакція на стрес.